Сьогодні у багатьох патрульних поліцейських Дніпра неабияке свято. Майже вісім сотень правоохоронців отримали перше офіцерське звання. Новенькі погони молодшого лейтенанта копам вручав очільник М В С Арсен Аваков. Докладніше у сюжеті нашого кореспондента.
Чорна форма, чіткі кроки, посмішка та новенькі погони у руці. Так сьогодні виглядають патрульні поліцейські Дніпра. Перше офіцерське звання отримав сімсот п'ятдесят один правоохоронець. Кожен з них відчуває себе героєм. Кажуть, працюватимуть і надалі, аби змінити країну на краще.
Сподвигло меня прийти на службу беспредел. Беспредел, который творился до этого в нашей стране. Хочется изменить все на лучшее, чтобы люди поверили в правоохранительные органы, чтобы люди нам помогали, и мы с ними вместе сотрудничали.
Хлопці та дівчата радіють підвищенню по службі, але додають, важко працювали, аби отримати ці погони. Тепер же бачать, що усі їхні старання були немарними.
Сегодняшний день, безусловно, торжественный праздник. Девять месяцев уже мы служим. Поэтому сегодня, я думаю, мы в цел- в целом заслуженные наши погоны, поэтому приятно, что вот прибыли высокие гости, отметили нас, поздравили. Приятно.
Новоспечені офіцери обіцяють і надалі служити та захищати.
На мене це, ну, велика вдячність, що мені дали звання, але нічого це не змінить. Є то є. Будемо також виконувати свої службові обов'язки, як вони були, так вони і будуть надалі.
На заході чимало родичів поліцейських, які прийшли підтримати захисників правопорядку. Кажуть, пишаються своїми рідними, але все ж хвилюються за них.
Хорошо отношусь, я горжусь своим сыном, что он выбрал такую профессию, ему нравится. Ну, надеюсь, что с ним все будет хорошо и дальше будет, буду ним гордиться.
На заході вшанували пам'ять офіцерів Артема Кутушова та Ольги Макаренко, які наприкінці вересня загинули від куль озброєного злочинця. За наказом президента їх нагородили орденом за мужність посмертно. Державні відзнаки вручили родинам загиблих поліцейських. Усі присутні правоохоронці запевняють, продовжать наполегливо вчитися і тренуватися, аби уникнути повторення трагедії та зберегти життя і здоров'я мешканців Дніпра. Антон Мачула та Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.